Так, вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо засідання
Так, ми починаємо з дев'ятнадцятого, да?
комісії. Да, дев'ятнадцяте питання. Доповідаємо. дев'ятнадцяте питання – це внесення змін до договору ТОВ «Атомторг». Вони звернулись до нас, в них приведення у відповідність відповідно до ставок орендної плати. В них зараз по договору вони сплачують вісім відсотків, мають сплачувати чотири. Просять внести зміни та привести у відповідність до типового договору також.
Ну, це ж там возле ветерана цей, правильно? Возле нової пошти.
Атомторг?
Да.
Да.
Хто за?
Це <clears throat> за електриками, да? Те, що знаходиться.
Да, це електрика.
<clears throat> А чого мають вони сплачувати чотири?
Тому що у нас ставка прийнята а, за землі з цим цільовим призначенням чотири відсотки.
А ми платимо.
А яке у них цільове?
Промисловість.
Ну там.
Не знаю.
Це від нормативно-грошової оцінки.
Землі промисловості. Сплачують наразі вісім.
Что ты бегун?
Що ти, Діма, кажеш, на виїзд?
Да то я так тебе сказал. Я пишу, трохи занят.
Буде заключена у нас комісія?
Ну, конечно, будет, какая может не быть.
А якщо не буде питання заключення комісії?
Так голосуємо чи переносимо на заключення? Юр.
Та давайте на заключення.
Добре. А ні, в кінці проголосуємо.
Сейчас, секундочку, просто.
Треба подивитися документи їхні, чи дійсно вони там цільове співпадає
А что, не может не совпадать?
Цільове співпадає з чим?
Ну.
з використанням земель.
двадцяте питання. Піщенин Андрій Євгенович. Внесення змін до договору. Приведення у відповідність до типового договору. Також там ставка дванадцять відсотків, наразі повинні сплачувати шість. Хочу змінити сторону зобов'язання з Хотянівки на Вишгород в зв'язку з тим, що немає Хотянівської сільської ради зараз.
Хто за?
Це в Хотянівці яма.
Ну да,
Яма, яма.
Да, так там тут полторы сотки
кафешка.
А, П.
землі.
Так, подождите, дайте я запишу тогда. Вадик, повтори, пожалуйста, зміна процентной ставки.
В тому числі.
І з сільської ради на Хотяновську, Вишгородську громаду.
Ставки. Так, Вишгородська міська рада.
Договор.
Міська рада. Договір. Все за, да? Конечно, за.
Бойкий, Бойко, Хлопкин, принято.
Давай мої бумаги.
Сейчас, Толь, мне еще надо чуть-чуть. А тут их сколько?
Поехали дальше.
Алло.
Коляда Наталія Миколаївна, сервітут двадцять квадратних метрів біля сервісного центру.
Алло.
Олег?
Алло.
Хто за?
М,
Юр?
Ну, до місяця, да, бажано. Угу.
Коляда.
Сервітут.
Так, подождите, Коляда.
Хто ручку случайно?
Коляда, це у нас де?
Ладно.
Вам треба ручку?
Ну да, Паша.
Сервисного центра.
Карандаш от у хлопців візьму. Вистачить вам карандаша, дядь Толь?
Да.
Такі ж. Можна намалюю на
Все, Дим?
Ну да, потом будем трохи затягивать.
Так, далі.
Так, сейчас секундочку, тоді я позначаю собі, щоб я, значить, дев'ятнадцятий у нас вопрос. Так, Пещерин плюс. Э, Коляда.
Плюс.
Дальше.
ДТЕК. Воно вже виносилось на сесію, розглядалося, дев'ятнадцять соток.
Це Хотяновка.
Ну, Хотяновка там між Рощичина, Рось триста, де знаходиться в межах цієї території.
Осещ.
Написать між Осещина і Хотяновка или как?
Ну, можеш, може, да, біля Рось триста це більше сесія, ніж Хотянівка.
Біля Рось триста.
Біля.
Вони хочуть встановити підстанцію.
Народ триста хоче подстанцію?
Ні, ДТЕК хоче підстанцію.
Д Т.
А, Д Т хоче там.
Да, в межах цієї території. Скажімо так, що ми дев'ятнадцять соток.
А яка площа там?
Це за забором?
Чого, чого не треба? Там же є у їх дорога.
десять соток.
дев'ятнадцять.
двадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять.
Чи дев'ятнадцять. Так, подстанція. Хорошо.
Для подстанції дев'ятнадцять сотих?
Да.
Що це за подстанція?
Та ні, це що, це щось не то.
Хто за? Хто утримався?
Давайте, може, подивимось.
Давай подивимось.
Ти на територію не зайдеш.
А, не запустят нас опять.
Ну, це стратегічний об'єкт.
Ага, ну тут.
Водозабір.
Чого там можна подивитися?
Ну да, подивитися через забор.
На Рось не зайдем?
Та ні, можна туди зайти.
На Рось не зайдем?
Ну там з, з, з тієї боку, там де дорога, там забор стоїть.
Там п'ятдесят раз можна зайти, сто раз.
Ну, прямо на центральний зайти. Там по центру зайдемо, там даже ворота відкриті. Зайти, подивитися. Може, виїзд зробити?
Так я про що? Ви подивитесь просто територію.
Ну так я пишу выезд.
А що ми? А ми ж, ну, подивимось.
І що, і куди? До ДТЕКу дзвонить, чи що?
Ну, а кто у них? Кто-то ж подавал, если им оно не надо, пусть придут, хоть покажут. Или, ну.
Ну добре, окей.
Ну, короче, зачем выезд?
Не, может, они фраз.
Все, минус девять.
Что делать? Минус ставить?
Да.
Ты.
Утримався.
Ну, ми всі утримали.
Угу.
Дозвіл на розробку проекту по встановленню водоохоронних зон в межах земельних ділянок, одна з яких знаходиться в постійному користуванні у а, комунального підприємства а,
ен ес бе.
ен ес бе, а інша суміжні земе-, з нею земельна ділянка, яку затверджували інвентаризацію на минулій сесії чи на позаминулій сесії.
Так. Е, Встановлення водоохоронної зони. Про проект.
Угу. Угу.
Одна ділянка. Ділянка ен ес бе.
Угу.
ен ес бе, інша, що там?
Суміжна з нею.
Інша. Где? эн эс бэшка, вот куда выезжали к этому каналу, это полоска.
М, Да, да, да. І в межах її, в межах її буде встановлено обмеження на використання як землі водного фонду.
І де їздили? п'ятдесят два.
Для встановлення фонду.
Поехали дальше.
Так що, голосуємо?
За що?
Про, про надання дозволу на
Так ми ж проголосували. А, ні, та хто за?
Я утримався.
Утримався. Так, Бойко утримався.
Так утримався чи підтримав?
Утримався.
Утримався.
Рішення не прийнято.
Затвердження технічної документації з інвентаризації — це земля, земельна ділянка а, від майже від шлагбауму до цього, до о, Волнареза. Дорогу інвентаризуємо, просто попасти її в кадастр треба.
Це земля комунальна чи ГЕС, чи, чи
Щоб комунальна, комунальна, комунальна.
комунальна?
Да. Тому що вони там вкинули з одного боку водосховище, з іншого боку скинули свою земельну ділянку, яка в постійному користуванні, там є полоска така дороги нашої, ми її інвентаризуємо, щоб ніхто на неї потім не це не мав ніякі.
Інвентаризація дорог. Ну що, голосуємо.
Хто за?
Технічна документація із інвентаризації також двадцять дев'ять квадра-, двадцять дев'ять соток, це там рядом з ен ес бе також.
Так, подожди, двадцять дев'ять сотих, що написати?
Інвентаризація. Інвентаризуємо відповідно до детального плану території як землі загального користування комунальної власності територіальної громади.
Це землі комунальні?
Комунальне.
А де воно знаходиться?
Воно знаходиться поруч з ен ес бе. Цей кут, як заїжджаєш.
А можна схему?
Кого?
Схему розміщення.
Тут немає ані є. На детальном плане вот он. Вот эн эс бэ. Вот эн эс бэ, тут корт, инвентаризируется вот этот вот земельный участок, угол вот этот вот.
Ну, давай або на виїзд, або на заключення.
С- Стоит, ну, стоят корты ближе к дороге этот угол.
Да, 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 да. Як землі комунальної власності територіальної громади.
Що там голова скаже?
Хорошо, поехали на выезд.
Давай.
Ну, тут і так само вже і двадцять шостий получается.
Ну, надо расписать надо, что это.
Дорога за між е, дорогою на Хотянівку Осещину і забором, де розташована база два ліста.
Бондарева.
Інвентаризуємо також дорогу.
То есть дорога між дорога, идет, яка йде на Хотяно, э, между Хотяновкой и Осещиной и базой два листа, то полоска, да?
Щоб землі вернулися. Угу, угу.
Давайте і там глянемо.
Хорошо, ці два виїзди, да?
Ага.
Три. А, надо что надо.
двадцять сьоме поділ.
Надо виїзд да.
Білоусов, да? Що на виїзд, да, надо теж?
Что писать?
Ну, проголосуємо чи виїзд?
Чи на підсумковому?
Як скажете.
Ну, определяйте, что мне писать.
Ну, хорошо, хто за? Утримався.
двадцять восьме зміна цільового призначення з О С Г на будівництво Осещина. дев'ять соток.
Виїжджав, дивився, там, там розворот.
Яка разниця?
Люди купили земельну ділянку О С Г. І там по генеральному плану коло тої земельної ділянки розворот. Він відділив, відділив сотку і два на розворот, передає нам на комунальну власність сюди Вишгород, і стається у нього дев'ять, і це він просить змінити.
Це тільки я не бачив, щоб там під'їзд був до цієї земельної ділянки нормально.
По ген, да, по генплану він по, по городам, по городам.
Ні, по генплану є, а по, а по тому, що в натурі там під'їзд, скажімо так, слабо.
Ну, під'їзд там, да.
Ну, відповідно до містобудівної документації можна змінити цільове призначення.
Так толку мы меняем, а під'їзду не буде, или там все
Буде під'їзд.
А купляв П Д З?
Купля П Д З, да. Ну там по факту дороги немає. Це городи.
Хорошо, давай тоді на виїзд.
Давайте виїзд.
тридцять дев'яте Артемів, тридцять три квадратних метра, автомобіліст з минулої сесії перенесено питання.
Це Г Б К?
Угу.
Хто за? Гаражі.
Переносимо.
Угу. Ведрінська, тридцяте питання, з минулої сесії перенесено.
Це там дві сотки?
Ні, десять.
Це е, на Київську?
Нет, на Межигірського Спас.
Хто за?
То що жіночка приходила тут, розповідала, що це її батьківщина.
Так, за против еще раз скажите. Что как?
Е, Осещина.
Подождите, тридцатое, Ведринская, я не записал.
За.
Ты за, Юра.
Всі за.
За.
Да, да.
Чи це там не дві сотки було?
Ні, це друга була.
Ну, типа, просто говорим.
Поїхали.
Ах, Іванов. А, чотири сотки з червоний прапор, садове товариство. З минулої сесії.
Хто за?
За.
Да?
тридцять друге, тридцять третє, Кардакова, Кардакова, з минулої сесії.
Так, Владик, подожди, пожалуйста, бо не успеваю.
Це що?
Бойко, Приходько.
З енергетики.
Автомобіліст.
Енергетик.
А, енергетик.
двадцать два, ноль девять.
Це ж не, не гаражний кооператив.
Ні-ні-ні.
Садове товариство.
Угу.
Та ну вже десяту сесію, може, двадцяту даже, може двадцять п'яту.
Угу.
Так, кто за, кто против?
Я утримався.
За що?
Кардакова, так, Бойко.
Хто за Кардакова?
Ай.
Хто за?
Я за.
Хто утримався?
Шокер за, Корнійчук за, два утрималось. Сейчас, секунду, господа. Утримався, утримався. Есть. Так, подождите, а теперь у меня закончилось все. тридцать три. Кардакова.
тридцять два тридцять три.
Ну, тридцать три. тридцать три, двадцать два, ноль девять. Так.
Надо буде собратися, Юрій, поїхати.
Так, а, а то же самое у всех, да? Кто за, кто против остается.
Угу.
За, за. Бойко, три.
Кардакова два два.
Так, тридцать четыре. двадцать два, ноль девять. Що у нас тридцять чотири? Так, затвердити зміни землі щодо встановлення меж. Картуш.
тридцять чотири?
Да. Так, сейчас. Встановлення меж. Картушин. Що це таке?
вісім соток, садове товариство «Дружба».
Ось це дружба.
Котянок.
Коли буде Новоселщина, давайте туди приїдемо.
Котянку вийшов.
Что писать? Выезд?
Угу.
Так, тридцать пять. Так, документация, так. Колбасу Е.
Левада п'ять соток.
СТ Левада?
Да. Хто за?
пять соток. Так, что ж.
Староста бувший, що скажеш.
Та я ж не з Левади. А, я за.
Ты. За.
Це ж ваше було
тридцять шостий. Урожайний.
обслуговування.
М.
Там технічна правка, будь ласка, зазначте, що в рішенні написано
Є, є.
В тридцать шестом?
ново. Да, урожай з двома буквами А написано. Я...
Просто неправильно написав.
Там сейчас.
Щоб виклали да правильно.
Лещина. Так, подождите, стойте.
Хто за?
СТ, урожай. Сколько соток?
Технічно п'ять.
п'ять соток.
пять соток. Технічна правка.
Поправка.
Правка, назва.
Садового товариства з двома буквами А.
Назва СТ. Невір-, невірно зазначено.
Технічна ошибка, чи як правильно по-українськи, помилка.
Значення. Все, що, голосуємо?
Ну да.
Хто за? Що таке? Що? Як приходить, понятно. тридцать семь, двадцать два, ноль девять. Сейчас, секундочку. Тех документація. Так, встановлення меж. Ольховик.
двадцять чотири квадратних метри.
Автомобіліст гараж.
У И С.
Це їм по вісімнадцять, правильно?
Да.
С Т. Тут, блядь, С Т Г Б К. Г Б К автомобилист. Сколько там метров?
двадцять чотири.
двадцать четыре метра квадратных. Кто за? тридцать восемь. тридцать восемь. Так, встановлення. Так.
Автомобіліст.
Встановлення меж. тридцать восемь. Руснак С П. Ой, що це таке?
Старосільська.
Не, Руснак. Що это? Що писать?
Ну, Старосільська.
Вулиця Старосільська?
Да.
Угу. п'ятсот.
А де це воно? Вишгород?
Да?
Так, а что там, хата есть, мужика нет этого или что?
Вань.
Угу. Хата є.
Це де воно, блін, все? Вадь, подскажи, будь ласка.
Вулиця Старосільська у нас знаходиться біля церкви е, греко-католицької.
Ну, в этом внизу.
Угу.
Так а что у них там дом или, ну, вообще что?
Дом.
Можна доки глянути на будинок?
Спадщина за законом. Свідоцтво на право на спадщину.
Ой, даже скачу. Ноль, тридцать девять.
А ГЕС зробили?
М?
ГЕС зробили?
ГЕС? Ні, робили.
Так тут же одна друга.
Зараз відновлюють.
З виходу не. Ну, асфальтують, да?
Асфальтують, да, зараз там. Збивають е, другу полосу. Тобто ліву роблять. Праву зробили.
Та я знаю.
сорок один. А, все, сорок один последний.
Пробка, да?
Пробка є чимало. Від понтону.
Ну, просто через Собик переезжаешь, и пока дороги горит, поэтому намного быстрее получается.
Да, потім вклинюються сюди.
Та це неправильно, це хитріше, блін.
Ну це неправильно, треба, щоб всі стояли.
Не, ну а что в пробке стоять, когда можно поза- нормально заехать?
Ну так це ти до себе на дачу.
Да.
А якщо на Осещину, да?
А, если на встречную, я на дачу и с дачи люблю. То, то, да, только так.
Ні, ну це так.
А, ну, я так не люблю.
Що далі поїхали?
Не, ну тут надо.
Чайка.
Ще вивчаю питання депутат.
Так, Руснак.
А, Руснак, Руснак. Хто за?
Чекайте.
А, вивчає.
Я тільки от свідоцтво на одну другу бачу.
На другу витяг там є. Частина.
Що у нас?
Поехали там в своих бумажках какую-то рыбу в воде.
Вадь, скажи, а от, наприклад, реєстрація, якщо е, дом на три части і рішення на три части на землю?
Хорошо, а если в них. Ну так, гон- є одна друга на Гонтар, у нас фамілія яка там?
Там зміна прізвище ще.
Руснак.
На Руснак вона змінила в зв'язку з тим, що вона одружена.
Де та, що Ілюхіна, одна друга?
Дай документ.
Ну, задивився.
Вот другий витяг.
Там на кого?
Руснак Світлана Володимирівна. Один витяг. І от другий витяг. Руснак Світлана Володимирівна.
Тобто там частка одиниця є?
Один, два, один, два. В неї три частки по пів, по пів, по пів частки.
Угу.
Юра, як реєструвати? Наприклад, от ми на троїх рішення. Бо кожен в одиночку може, чи треба всі вместе?
Всі вместе.
Чому? Кожен свою частку може окремо реєструвати.
Ні, реєструвати по реєстрації, да. А землю як ви будете получати? Земля ж на всіх буде.
Ну, дивися, рішення землі на три части.
Ми про що говоримо? Ну.
Це мене сусід.
Давайте комиссию доведем, потом
Це ж комісія, робоче питання.
Зайдете, поспілкуйтесь потім. Давайте мы. Вадим Маликович отпустим, людина хоче
Гараж Сопов.
По, по рішенню ви не можете.
Так, Руснак, что мы делаем еще раз? Все за?
Я б чесно подивився.
Что писать? Выезд?
Це вісімнадцять.
А на що, на будинок чи що?
Угу.
Так, а толку, если по документам все правильно, четвертый, п'ятий.
Скільки вони просять земельну ділянку?
П'ять соток.
А, як скажу.
Просто заїдемо глянемо, все добре.
Хорошо. Три...
Якщо внутрі там, да, подвір'я.
тридцять дев'яте, що це?
двадцять дев'ять квадратних метрів гараж.
Ще раз, Г Б К.
Чай.
Чай.
Г Б К Чайка, двадцять п'ять метрів, да?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
Хто за?
Сороковой.
Ш- По школьної. Три сотки там, да?
Так, ву...
Та це перенос минулої сесії.
Вулиця Шкільна?
Угу.
Яка площа?
Три сотки.
Де це банк? Скажи, що це вже.
Напроти будинку клюкви, я ж вам казав, я ще на
Ага, ага, да, да, я понял.
Угу.
Клюква, клюква. Надо написать.
Навпроти музею.
Куди? Це карандаш тільки для Корнієва.
Я ручку предлагав.
Щоб ніхто не бачив.
Ну що?
Хто за? Хто утримався?
Ну, так.
сорок перший.
Ткач. Межигірського Спаса дві сотки. Переходова жінка на минулу сесію, на минулу комісію.
Тоже там щось наслідство, да?
Так, ще раз, пожалуйста.
Да.
Межигірського Спасу.
Угу.
Дві сотки.
Вона ж тоді на, на сесії була голосі.
Ну, я оцю за дві сутки помню, за десять не помню.
Та дві жінки приходили.
Та теж там і за десять приходили п'ять разів. Це Юра, ми колись їздили ще до війни туди.
За Алмазний, наліво, і оце фасад, що вони додають по дорогі.
Мені кажеться, що от це де навпротив Алмаза давай чи ні? Там е, вони, типа, дом на дві частини.
Да.
Помню, жінка з чоловіком.
Помню.
Ну, це так, я думаю, що це там. десять соток ці.
Так, сколько соток?
Дві.
Дві сотки. Так що тут спадщина якась, що тут?
Хто за?
Спадщина.
Максим Миколаївич, за?
За.
Я за. Що дополнительно буде.
Проти, проти.
Ще буде з голосу питання, технічна правка в рішенні на прізвище Свистун Лесі Іванівна було допущено помилку. Неправильно вказана площа.
Може, виїзд зробимо?
Ну, тут ви, ви скажи, ну, тут.
Лесі Івановна нема, да?
Так, з голосу. Технічна правка.
Угу.
Технічна правка. Що там именно надо?
Неправильно було викладена площа земельної ділянки.
На більше чи на менше?
Написали меншу, ніж є.
Володимир Вікторович, дякую.
Набагато?
Обага.
Вже переміряємо, поїдемо.
Нет, просто що мені вписать буду спрашивать.
Що, технічно?
Неверно зазначена площа земельної ділянки.
Да. Да, і достатньо цього.
Як ти, Миколайович? Поїдемо переміряємо.
Давайте голосувати, хто за.
Всім дякую дуже за участь
Що
Виключай свою
комісії.
там, що там мірять?
лавку.
Там без нас міряють, міряють і правки, все бачиш.